Івано-франківські пластуни передали Вифлеємський вогонь миру. Цього року його поширили серед рятувальників і провідників потягів. Адже більшість людей цих професій святкуватимуть Різдво не в родинному колі, а в дорозі, виконуючи свій професійний обов'язок.
Шоста вечора. Потяг Львів-Київ-Івано-Франківськ за кілька хвилин рушить у дорогу. До проводжаючих приєднуються івано-франківські пластуни з піснею і свічками в руках.
В місці народження Ісуса Христа ми даємо вам цей вифлеємський вогонь добра, миру і злагоди.
Вогонь миру, який запалюють у Вифлеємі напередодні Різдва, відтепер буде і у провідників. Запалені свічки працівники залізниці візьмуть із собою в дорогу, адже чимало з них святкуватимуть на роботі.
Будемо тримати вогонь, поки не загасне.
Зараз буде їхати в купе провідника по шані. У нас там є плакатик уже «Вифлеємський вогонь», який залишився з минулого року. І тепер ще буде сам Вифлеємський вогонь.
Вогонь передали і тим, хто бореться з ним чи не щодня, але це світло у лампадці рятувальники називають мирним і обіцяють не гасити аж до завершення Різдва. Майже 300 вогнеборців у свята будуть на чергуванні.
Якщо взяти цей вогонь і принести додому і сказати, звідки він, то це вже і дітки задумаються, і родина навколо цього збереться. Це все символічно, але і символи в нашому житті також важливі.
Вифлеємський вогонь миру пластуни передають щороку, намагаються обрати людей тих професій, які працюють не лише у будні, а й у свята.
Він символізує добро і милосердя, і також любов і ласку, якої не вистачає людям, які потребують цього.
На черзі школи, дитячі садочки, хоспіси. Запалять свічки від священного вогню і у всіх церквах міста. А звідти його частинку у власну домівку зможуть взяти і всі охочі. Олена Мітясова, Ольга Вихованська, Зиновій Автонас. Новини телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.